Всім привіт! В цьому відео я покажу, як за допомогою наших ботів створити собі ідеї для контенту. В кінці цього відео ви зрозумієте, як отримати більше 10 класних робочих ідей, які ви можете використати потім для створення Reels, каруселі або сторітелів. Щоб почати, вам треба обрати бота, який так і називається «Ідеї для контенту», та почати чат. У мене чат вже створений, щоб заощадити час, ми не чекали на генерації. І давайте подивимося, як же відбувається цей процес. На початку він спитає, чи ви хочете вже почати, ви кажете так. І перше питання – це які ідеї для контенту ви хочете розробити сьогодні? Вірусні або експертні? Вірусні – це широкі емоційні теми, якими захочуть ділитися, пересилати, сперечатися в коментарях і так далі. А експертна довіра – це освітні глибокі теми, що будують ваш авторитет як експерта. Там треба буде ваш досвід, ваша експертиза, щоб ви більше розповідали про себе, як ви працюєте і так далі. Наприклад, я хочу зробити вірусні ідеї. Щоб він нам написав класні ідеї, йому треба зібрати інформацію про нас. Перше, це яка в нас ніша, хто ваша цільова аудиторія і який продукт чи послугу ми продаємо. Я уявила, що я психолог, я спеціалізуюсь на роботі з підлітками та батьками підлітків, тобто цільова аудиторія – це батьки підлітків, у яких великі проблеми з відносинами, сварки, непорозуміння і тому подібне. Що я продаю? Психологічні сесії та пакети сесій для батьків та підлітків окремо. Якщо у вас є великий якийсь розроблений аналіз цільової аудиторії, ви можете його сюди просто додавати і відправляти. Чудово, він все зрозумів і одразу він мені пропонує 10 ідей для вірусного контенту. Ця фраза вбиває стосунки з підлітком, і ви кажете її щодня. Мені, чесно, дуже актуально, я би пішла подивитися. Батьки, ніколи не робіть це, коли ваш підліток грюкає дверима. Тест. Скільки разів на день ви дратуєте підлітка, навіть не усвідомлюючи цього? Як на мене, ці ідеї дуже актуальні, бо в мене є підліток, і я би пішла дивитися, от чесне слово вам кажу. З цього списку ви обираєте ті ідеї, які вам подобаються, які ви хочете далі використати, і зберігаєте їх собі десь в окремий списочок ідей для подальшої роботи. Далі ми переходимо до експертних ідей, які будуть показувати мене як психолога. Як я допомогла сім'ї вернути довіру з підлітком після 3 років конфліктів, це кейс. Він хоче, щоб ми зробили. Далі, цитата, яка змінила мій підхід до підлітків. Вони не проти нас, вони за себе. Якщо ви дійсно психолог, я думаю, що у вас є якісь цитати з книжок, якихось там семінарів, які ви відвідували, ви спокійно можете сюди її давати і далі вже з цим працювати. Мої інструменти, які книги, техніки я використовую для роботи з конфліктами в родині. Це дуже цікаво подивитися, як саме експерт працює з клієнтами, на що він спирається, це будує довіру і підіймає вашу експертизу в очах ваших читачів. Статистика, що шокує, скільки підлітків реально довіряють своїм батькам і як це виправити. Статистика теж, це social proof, це дуже класно працює, люди люблять цифри, дуже люблять цифри.
Тому цю тему теж можна брати. Якщо вам треба ще ідей, ви таки пишете: "Напиши мені ще ідей". Звісно, він вас запитає, чи ви хочете експертні чи вірусні, ви кажете, що ще експертних, він починає генерувати ще. Далі ви можете міняти напрямок цільової аудиторії, тобто на кого буде направлений цей рілс. Я можу так і написати: "Згенеруй мені ідеї, які будуть направлені на цільову аудиторію одинокі мами, які виховують синів самі". І далі він буде мені вже давати ідеї саме про отаких мам, які самі виховують синів. Наприклад, три способи, як допомогти синові знайти здорові чоловічі рольові моделі, навіть якщо їх немає вдома. Актуальне дуже питання. Тут вже можна набирати робочих доволі тем, які можна розкривати в контенті. Якщо вам треба ще, ви просите ще, якщо вам треба змінити тему, змінити цільову аудиторію, змінити, наприклад, під іншого клієнта, да, ви просто так і кажете: "Тепер ми робимо для іншої цільової аудиторії, для іншої ніші", і він вам це все згенерує і підлаштується під ваші потреби. Всі ці ідеї, які вам подобаються, я вам дуже раджу зберігати в окремий списочок, записувати окремо. Потім, коли ви перейдете до ботів, які створюють вже контент каруселі, рілси, сторіс, ви просто заходите в цей список, берете ідею, даєте йому, і він її буде розкривати вже в той одиниці контенту, яка вам потрібна. Тепер ви знаєте, як згенерувати дуже класні вірусні та експертні ідеї з нашим ботом. Я вам бажаю вдалих генерацій та успішної роботи.